Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні в нас Проджектпен. Пройшов вже як місяць після того, як я запустила Проджектпен і додала туди дуже-дуже багато різної цікавої косметики, тому приходжу я з оновленнями. Давайте подивимося, що там мені вдалося використати і скільки. Ну що ж, починаємо. Ну, давайте почнемо так, зліва чи справа, зліва чи справа. Давайте зліва. Дівчата, пам'ятаєте, ось такий спрей для волосся з італійської фірми Nae Naturale Antica Erboristeria. Erboristeria, я думаю, це від слова herbal, тобто трави, тобто такий трав'яний натуральний спрейчик для сухого е, волосся. І дивіться, і в мене тут реально дуже-дуже класний результат. Ось я помітила а, на баночки, що в мене такий, знаєте, добрий такий сантиметр пішов. У мене ціль його використати до кінця року. Як ви думаєте, справлюсь чи ні? Це в мене результат за місяць. Ну, мені здається, що теоретично, може би я і справилась з цим завданням. Подивимося. Ось тому ось такий гарний результат. Спрей непоганий, він мені подобається, трошки мені запах не, не дуже до вподоби, але я трошки вибредна щодо запахів, тому ну, тут же мені вибачайте. Дивіться, був в мене ще такий в Проджектпен, точніше є, ось такий кремчик під очі, в'яник, крем під очі для сухої шкіри. Ось, і буду вам чесно сказати, я тут халтурила. Ось, буквально чуть-чуть там що-то пішло. Забувала я ним користуватися, лінувалася, трошки часом згадувала, що він в мене в Проджектпен, то щось там трошечки намазувала, але, ну, бачите, мінімально-мінімально використала, тому тут мені п'ятірки ставити не зможемо. Та сама ситуація з цим парфюмом. Ось була помітка, і вона, в принципі, там само. Я, може, там два-чотири рази ним попшикалася, та й все. Ви знаєте, якось тягнеться в мене зараз рука до мого нового парфюму, який я придбала, натурального. Дуже класний. Якщо вам цікаво, то зніму відео на цю тему, тому що ви знаєте, що я зараз переходжу на повністю-повністю всю натуральну косметику, і в тому числі і парфуми. Ось тому цим я якось так дуже маленько користувалася. Ось, ну, треба буде постаратись більше. І та сама історія з ось цим парфумом з Avon, Evertrue. Ну, тут нічого майже не змінилося, може там пів, пів міліметра, щось таке, ну, дуже маленько, мало я ним пшикалася. Це, до речі, парфум з J Fancy, це відповідник Dolce Gabbana Dolce, по-моєму, так. Е, так, дівчата, потім гель для брів, ну що я можу сказати, лінувалася я і тут, може кілька разів використала, ну тут не видно ніякого прогресу, треба, звісно, більше нажати на нього. Подивимося на блиск. З блиском тут ситуація трішечки краще. Бачите, тут є от <laughs> якийсь там пів міліметра, все-таки я використала, старалася використовувати, дівчата, старалась, скажу вам чесно. Ось, бачите, є, є. Є якийсь прогрес. Ось, я не скажу, що я великий е, любитель блисків. Ну, я люблю блиски в цілому, але якось, не знаю, вони мені дуже помало йдуть. От прям настільки помало, що взагалі. Тому, да, прогресу тут небагато, на жаль. Ось, далі, що у нас тут коректор? Дівчата, коректор я намагалась просвітити і м- щось є, бачите, є от е, прогрес, бо тут пустенько, да, а миточка зверху, але, ну, на жаль, тут не видно, да, скільки саме. Ну, видно, що тут вже воно пішло вниз. Коректором я користувалася майже кожен день, старалася цей наносити, не забувати, тому тут буде десь скоро побачимо якісь пусті проміжки краще. Тут я можу сказати, що я справді користувалася. Тоналочка. І, дівчата, тоналочку я наносила її більше точечно, часом замість коректора, на все обличчя не наносила, тому тут використання мінімальне. Ось це, до речі, Bielenda Makeup Academy. Класна тоналка для сухої, ну і може бути ще для комбінованої шкіри, але трошки в зоні Т будете світитися. Ось, класна, немає ні мікропластику, хороший склад, все люкс, чесно, можете брати, якщо будете бачити по складу бомба петарда. І, до речі, вона досить така, ця тоналочка перекриваюча, тобто я її використовувала, кажу, замість коректора дуже часто. Коли в мене десь коректор був там в сумочці чи ще десь, то я собі наносила тоналочку і дуже це гарно виглядало. Не темніє, нічого не робиться, клас. Ось. Далі, дівчатка, у нас є перша пуста баночка. Це такий засіб для волосся, такий, знаєте, як я кажу, кремчик незмивашка, Curl Perfect з фірми Deli Plus, це іспанська така от фірма. Deli Plus – це фірма з Меркадони. Меркадона – це така а-ля, скажімо так, іспанська бідронка. Ось, ви знаєте, класний. Оце, знаєте, момент, коли ви закінчуєте продукт, і вам сумно через це, що ви його закінчили, бо він був реально класний. Він мав таку, знаєте, гелеву консистенцію, його було небагато. Я вже хотіла його закінчити, бо він в мене вже досить довго був. Ось, але, ну, це, знаєте, з тих кремчиків, які я шкодую, що закінчився, бо, ну, тут їх не купиш. Це треба їхати в Іспанію спеціально, щоб їх ще раз купити. Коли буду в Іспанії, куплю два. Я, я не жартую, серйозно, вони дуже класні. Ось і шампунь в мене був з цієї серії теж класний. Ну, одним словом, мені серія мені ця дуже сподобалась, тому, да, трошки жалію, що він закінчився, ну, але можете мене привітати з першою пустишечкою. Ось.
Далі, дівчаточка, був у мене такий от хайлайтер з Paese. Ну тут, що вам сказати, це хайлайтер, по-перше, його багато не використаєш. По-друге, е, мушу признати, що я трохи халтурила і дуже часто ним користувалася ось так. Тому, да, я навіть не буду відкривати, нема сенсу, бо тут нічого не помітимо. Ситуація трошечки краще з бронзером. Це теж Paese, я просто його пересипала в вар'єте, в таку коробочку, вона мені більш ширша і мені легше там собі, знаєте, в кришечці там чи де там оперувати цим бронзером. Ось класна, класний бронзер, я з задоволенням користувалася, нагадувала собі про нього, ось на роботі в основному користувалася. Я ним задоволена, хороша штука, абсолютно рекомендую, але ну, ми не будемо бачити тут ніякого прогресу, тому показувати не буду. Користувалася теж кожного дня ось такою пудрочкою, Felicia натуральний пудр. Але щось по результатам, я вам скажу, що, що, що було, що є, от такі от цяточки, вм'ятинки і все. Більше нічого толкового немає. Ось не знаю, чи це суть в тому, що ця пудрочка сама така натуральна і, не знаю, вона щось якась, знаєте, неубиваєма. Ось, ну, побачимо, що буде в наступному місяці. Якось так, нема, тут не видно результату. От, де результат буде видно, я так думаю, це будуть в олівцях. Давайте раді цікавості візьмемо мій супер-мега крутий зошит. Ось і подивимося, що там у нас є. Так, Кіко олівець. Давайте подивимося на цей, на цю малютку. Я його раз стругала. Ось, а тому тут буде якийсь результат. От, от бачите, ось так це виглядає. Тому, да, тут є результат, але він ще не скінчився. Я чомусь думала, що е, цю малютку я закінчу, але я якось, ви знаєте, то, то, то тим, то тим, то тим а, користувалася і якось так, знаєте, не, не обов'язково саме цим. Далі, інглот, подивимося, давайте, що там у мене відбувалося по інглоту. Інглот я теж точила. Раз, ось, дивіться, теж є результат, тому, да, класно. Ось я зроблю відміточки, да, тому тут я інглотом я теж користувалася. Так, дивимося, що в нас далі. Daily Plus олівець, чесно, ні разу не користувалася, я його навіть сюди не принесла. Тому не буду це, не буду тут нічого показувати. Так, потім у мене був такий от, точніше, є олівчик для брів з Eveline. Дивимося олівчик, що там у нас відбувається. Так. Ну, є трошечки, бачите, ось є, є в нас маленький результат, ура, молодці. Щось там пішло трохи. Ну, в мене його, знаєте, ціль добити, бо в мене, якщо ви пам'ятаєте, ще два точно таких <laughs> самих є, і це трошки забагато. Так, дивимося. А, так, Estee Lauder олівець. Дівчата, я вам скажу чесно, я, по-моєму, його ні разу не точила, але трохи ним користувалася. А ні, може й точила, слухайте. Ні, точила все-таки, да, може раз так трошечки, ось. Тому щось там чуть-чуть мінімально є.
Але я не скажу, що я на ньому, знаєте, так нажимала прям, знаєте, конкретно. Потім такий от олівчик Avril, це така помадка в олівцю. Я вам казала, що вам запишу відео, але якось в цьому місяці дуже мало було вільного часу. Ось є результат. Ось так, з самого початку я його використала. Я не скажу, що це мій любимий олівець, на жаль, ну, але як є. Колір літній, ось покажу вам, до речі, що я не роблю свочі, хто його знає. Давайте подивимося. Ось літ, е, такий от літній колір. Гарний, абсолютно. Я вам скажу, що ну, дуже гарний, все супер, тільки що в ньому є трошечки такий нюанс, який мені не дуже подобається. Потім розкажу окремо у відео. Так, дівчата, далі в мене ще був ось такий Brush Up лайнер. Лайнер не для очей, а для губ. Тобто олівчик для губ, та, по-українськи це буде. Давайте подивимось. Я ним трохи користувалась, але я не знаю, якщо тут буде чи не буде. А дуже мінімально щось там, бачите, буквально там от міліметр якийсь, тому майже, майже не видно результату. Треба, звісно, думаю, що в цьому місяці трошки я а, напряжусь і буду себе мотивувати користуватися цим лайнером, наприклад, з цим а, блиском. Я, бо якось а, минулий місяць я користувалась оцей, оцею помадкою і наверх оцей блиск. І виглядало, ну, скажімо так, більш-менш окей. Ось. Але, звісно, з цим буде виглядати це гарніше. Ось. Тому, тому ось так. Такі от в мене, дівчаточка, результати. Напишіть мені в коментарях, чи ви теж ведете Проджектпен. Я вважаю, що це корисний проект, тому що ми використовуємо те, що в нас є, не купуємо нове. Це свого роду, знаєте, таке свідоме споживання і також економія коштів. Я люблю дивитися Проджектпени у інших дівчат і вирішила теж подивитися, а наскільки швидко я буду використовувати засоби по догляду та до макіяжу. Як бачимо, макіяж в мене йде дуже-дуже повільно. По догляду, особливо за волоссям. А, ну, як бачите, ситуація досить така, знаєте, інтенсивненька, але я вам говорила, я волосся маньячка, як то кажуть, я дуже люблю дбати про волосся, і моє волосся любить, коли на нього наносять там мільйон різних засобів, тому що воно в мене кудряве, пористе, от, і таке волосся сухе, воно любить догляд, тому, тому якось так. Ну все, на цьому поки все, дівчаточка. Я повернусь до вас через місяць і подивимося, що мені вдалося використати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі! Не лінуйтеся ставити вподобайки, для мене це багато що значить. Ну все, я з вами прощаюся. Па-па-па-па!